Добре, шановні друзі, ми розпочинаємо у цій перерві брифінги народних депутатів України. І перший з них – представника депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка» Михайла Довбенка, фракції Радикальної партії Сергія Рибалки, представника фракції «Народний фронт» Максима Полякова
Всім подякували, ні? Ні, Довбенко вже казав.
і Демчака Руслана, «Блок Петра Порошенка». Будь ласка.
Доброго дня, шановні пані та панове. Хочу повідомити гарну новину. Комітет Верховної Ради з питань фінансової політики і банківської діяльності нарешті зрушив процес затвердження кандидатур до складу Ради Національного банку України. Учора на спеціальному відкритому засіданні ми рейтинговим голосуванням обрали чотирьох кандидатів, які будемо рекомендувати Верховній Раді затвердити на посаду членів Ради НБУ. Це Тимофій Милованов, Віра Ричаківська, Олена Щербакова та Станіслав Орджевітін. Вони набрали більш голосів. Старожили Верховної Ради кажуть, що вони ще не бачили такого відкритого і конкурентного конкурсу. Крім кандидатур від фракцій і груп, були кандидати від окремих народних депутатів і навіть самовисуванці. Ми з колегами вирішили, що якщо закон це не забороняє, ми зобов'язані дати всім рівні можливості, і всього було 17 кандидатів. По-перше, я хочу подякувати усім, хто був присутній і змагався за ці посади. Нам було дуже важко вибрати чотирьох. Справжніх професіоналів виявилось набагато більше. Кожен з кандидатів представив не лише програму, а відповідав на, з моєї точки зору, дуже гострі питання. І ми сподіваємося, що найближчим часом в Верховній Раді ми проголосуємо за представників, яких рекомендував ваш комітет. Хочу ще подякувати своїм колегам за дуже злагоджену роботу. І я думаю, що і насамперед ми будемо працювати в таких же злагоджених умовах. Дякую вам. І хочу надати слово моїм колегам, першому заступнику голови комітету Довбенко Михайлу Володимировичу.
Дякую, колеги. Хочу, можливо, акцентувати вашу увагу на тому, чому така важлива подія в нашому комітеті відбулася. Коли 18 червня цього року ми прийняли закон в парламенті про інституційну розбудову Національного банку України, ми досить серйозно посилили повноваження Ради Національного банку України. Сьогодні до повноважень Ради Національного банку відноситься формування аудиторської палати, проведення аудиторських заходів відповідних, в тому числі і внутрішнього аудиту Національного банку, формування засад грошово-фінансової політики в країні і багато інших важливих речей, які мають суттєвий вплив на стабілізацію фінансово-банківської системи, для нас це є досить важливо. Я також вважаю, що Враховуючи все це, нашому комітету в ході цього спеціального відкритого засідання вдалося витримати ту високу планку вимог до кандидатів, тому що серед кандидатів ми бачимо справжніх фахівців, людей, які можуть справитися з цими досить серйозними повноваженнями, які на них покладаються. Дякую. Прошу.
Доброго дня, фракція "Народний фронт", Максим Поляков. В першу чергу я хочу подякувати за те, що насправді ми організували наскільки якісний, наскільки прозоре обрання щодо конкурсу членів Ради Національного банку, що насправді ми дали можливість тим людям, які мають дійсно фах, прийняти в цьому участь. Мало того, самі члени комісії вважають, що найбільш збалансовані, тому що це насправді фахівці, які відверто відповідали на питання, а вони, повірте, були більш ніж гострі. Також дуже важливо, що самому комітету, не дивлячись ні на що, не дивлячись на різні політичні сили, вдалося знайти нормальну спільну мову щодо обрання, щодо якості цих фахівців і саме процедури, яка була витримана. Тому дуже важливо, щоб ми і в подальшому знаходили таку злагоду, і саме головне, щоб фахівці, які прийдуть працювати в Національний банк, насправді підтримали курс Національного банку і змінили ті підходи, які були нещодавно. Дякую.
Дійсно, було подано 17 заявок, і враховуючи те, що квота Верховної Ради є 4 представника, були відібрані в рейтинговому голосуванні 4 тих кандидата, які набрали найбільшу кількість голосів. Хочу сказати зразу, що 3 із них набрало 11 голосів із 11 і один 10. Наступні трошки менше. Ми сподіваємося, що саме ті кандидати, які набрали трошки менше голосів, вони приймуть участь іще у таких же відкритих конкурсах, які будуть проводитись на членів спостережних рад двох державних банків – Ощадбанку та Укрексімбанку, які ми сподіваємося провести в найближчий час. А також тим чотирьом кандидатам, які по рейтинговому голосуванню набрали в нашому комітеті найвищі результати, ми бажаємо пройти підтвердження їхнього представництва голосуванням більшості Верховної Ради. А наших колег-депутатів ми просимо підтримати цих кандидатур, тому що ми дійсно пропрацювали дуже фахово, глибоко, вислухали, і ми бачимо, що в Україні є люди, є фахівці, які здатні підсилити політику, фінансову політику нашого центрального банку, який зможе все ж таки утримати ситуацію і в подальшому забезпечити економічне зростання. Спасибі.